На 24 кінські сили 50 мотогодин зможуть обробляти, я не знаю, 3 гектара землі цілий сезон і не откатати 50 мотогодин, типа нагрузки не давати на нього. Потім знайшов інструкцію в інтернеті, розгорнуту вже таку, яка мене цікавить. Все вичитав, отрегулювали там. Ну, все, це, кстати, дід Гриша сусід. Цей, переробили мені підручне керування, бо я звертався до нас в агротехнікум, а, на жаль, для інвалідів вони не роблять, ну, тобто ніяк посвідчення тракториста мені не зробити. Ну, є такі нюанси там. Я за це не сильно хвилююся. Працюємо, як працюємо, що зробиш? Найголовніше не порушувати правила дорожнього руху, ну і на тракторі ви не розгонитесь. Це. І переробили підручне керування, все чітко, як почав його обкатувати. Знаєте, ну, зараз в моєму оточенні 10 з 10 людей вірять, що можна виграти бізнес-грант, що дійсно це працює. І знаєте, ну, люди зараз більше звертаються за інформацією, що таке, ну, можливо, от знаєте, вже йдуть до мене спілкуватися з тим, що з вірою, що в такі проекти існують. Не то, що як там спочатку, та ні, та хто там дасть, та яке там, та там нікому не потрібно. А зараз навпаки, люди більше оптимістично налаштовані на ці всі проекти. Ну, оце ми ось якраз обходили обкатку, це урожай, оце теж знайомий прийшов, допоміг, це ми фрезу відрегульовували, то що треба було вже обробляти земельну ділянку. Спробували, там трошки груші є у мене, це мама з дружиною, теж ми вже сортували урожай, грузили, плюс черешня, привозили, пригощали Центр освіти дорослих, щоб скуштували, що у нас дуже гарна продукція. На наступний рік вже плануємо все робити повністю своєю технікою. І плюс теж ми вже там будемо нормально реалізовувати. Ну, техніка дуже сильно мені допомогла, то що всі функції, які раніше потрібно було наймати когось, зараз я можу виконати повністю сам. І, ну, якби вже, думаю, буде поліпшення і в цьому плані. Плюс в додаток у мене якби, ну, дуже приємні відчуття залишилися і спогади про DVV International. Це, ну, організація, яка дійсно працює. На даний момент мені от в районі більше жодної організації, я не знаю, може є там державні, нема, може ще якісь є. Але крім DVV мені тут ніхто не потраплявся, і багато людей також через мене намагаються або через мою інформацію вийти на Центр освіти дорослих саме в місті Нікополі. Багато хто, ну.
Це правда.
Це правда.
Ну, я дуже вдячний.
Дмитро, дуже дякую вам за змістовну таку презентацію. Це прям, ну, не знаю, прям ви так захопливо розповідаєте, і я прям дуже за вас рада. А скажіть, будь ласка, що було найважче для вас під час реалізації цього проєкту, цього гранту?
Саме під час реалізації, та мені кажеться, воно нормально все йшло. У вас що було, коли ти його виграв, тоді важче стало. Бо ти, знаєте, є якийсь відсоток недовіри, це як лотерея там чи що, знаєте, такий відсоток недовіри. І я з держслужбовцями, як стикався до цього, це як ти в нього питаєш, борщ смачний чи не смачний? А він починає розказувати, хто шеф-повар, откуда соль привезли, откуда вода набрана. А тобі просто треба змістовна інформація. От я прийшов, я і тут отримав змістовну інформацію. Мені було в цьому плані легко. Як виграв, там уже більше, знаєте, відповідальності лягло на себе, на сім'ю. Бо я сам по життю лідер і не маю якось, ну, впасти лицем в грязь, маю вести далі свою сім'ю і розвиватися. От тепер більш складно, це тепер потрібно масштабуватися і доводити те, що я дійсно достойний цього гранту.
Дуже дякую. Чи є ще у когось питання до Дмитра або ще до мене, можливо, до Ольги?
Аня, виключи.
Я хочу, можна я прокоментую, бо насправді
Можна я прокоментую, бо насправді Дмитро, коли ми його знайшли, чи як зістикувалися одні з другим, то воно насправді дійсно була така якась, скажімо, недовіра взагалі до діяльності, до людей, які можуть підтримувати, допомагати.
Дмитро, коли ми його знайшли, чи як
Ну, я свою репліку хочу направити всім лідерам, які сьогодні тут присутні. Дійсно, хлопці, які повертаються, вони не вірять чи не довіряють, що може бути хтось, хто може взяти за руку і повести якимись такими.